Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Макс, і сьогодні я розповім вам про дуже кльову настільну гру від видавництва Horrible Guild Sunrise Lane. Дивимось. Без зайвих слів одразу приступаємо до підготовки до партії. Спершу ви маєте розташувати ігрове поле та плитку пам'ятку в центрі столу. Далі, залежно від кількості учасників партії, роздайте кожному учаснику певну кількість будиночків обраного кольору. Якщо ви граєте в чотирьох, то кожен отримує по двадцять два будинки, а якщо ж кількість учасників два чи три, то всі двадцять вісім. Будинки, які ви не використовуєте, поверніть назад до коробки. Далі кожен гравець розміщує свій жетон підрахунку очок на початковій ділянці. Якщо ви набираєте по ходу партії більше шістдесяти очок, то ці жетони перевертаються і далі ви продовжуєте відмічати ними свій рахунок. Також в рамках підготовки до партії ми розміщуємо всі жетони парків поруч з ігровим полем, тим самим утворюючи загальний запас. А перетасовані карти ми розміщуємо неподалік, утворюючи колоду добору. З неї ж роздаємо кожному гравцю по три карти долілиць. З цими картами гравці можуть ознайомлюватись, але тримають в таємниці по ходу партії, допоки не будуть розіграні конкретні карти. Наймолодшому гравцю вручаємо жетон першого гравця, і ми починаємо партію. Партія у Sunrise Lane проходить послідовними раундами, у кожному з яких гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого, і у свій хід кожен виконує одну з двох можливих дій. Перша дія – це будівництво. У свій хід ви можете будувати будинки, парки або ж і те, і те. Спершу ви обираєте порожню ділянку суміжну із центральним місцем на ігровому полі, або ж прилеглу ділянку до будинків чи жетонів парків, що вже розташовані на полі вами чи іншими гравцями раніше. Щоб звести будинок, ви маєте розіграти одну чи більше карт зі своєї руки, які мають по кольору співпадати з кольором обраної вами ділянки. Кожна зіграна карта дає вам змогу побудувати один поверх будинку. Тобто, якщо ви розігруєте одразу три карти одного кольору, то виставляєте одразу трьохповерховий будинок. І яка приємність, за кожен поверх нового будинку ви будете одразу отримувати переможні бали. Вони отримуються нехитрим множенням кількості крапок на обраній ділянці та кількістю поверхів на щойно побудованому будинку. Тобто, якщо ви побудували на ділянці з двома крапками трьохповерховий будинок, то отримуєте шість переможних очок, які одразу ж начисляєте собі і відмічаєте це жетоном на відповідному треку. Розіграні для цього карти ви відправляєте до загального скиду, але це ще не кінець. Бо якщо ви ще маєте карти на своїй руці і бажання, то можете продовжити будівництво за умови, що наступна ваша ділянка буде прилягати до тієї, де ви щойно будували. Тобто таким чином можна будувати, так би мовити, ланцюжком, допоки вам вистачає карт на руці. До того ж, один раз за раунд, замість того, щоб звести один з будинків, ви можете обрати побудувати парк.
Для цього ви маєте скинути карту будь-якого кольору зі своєї руки і взяти жетон парку із загального запасу. А розміщувати парки можна за таким же принципом, що і будинки. Єдине, що переможних очок ви за парки взагалі не отримуєте. Вони слугують переважно для того, щоб вам було зручніше діставатись до більш вигідних ділянок під будівництво. У будь-якому випадку, якщо ви щось побудували і вже не маєте карт на руці, або ж маєте, але не хочете будувати, ви маєте добрати одну карту із загальної колоди собі на руку і завершити свій хід та передати його наступному гравцю. Це була перша із двох можливих дій, і вона є більш активною. А от друга дія є більш пасивною, але не менш важливою, бо саме нею ви можете добирати одразу дві карти із загальної колоди собі на руку. Зважайте на те, що ліміт вашої руки всього п'ять, тому якщо ви перебираєте, то мусите скинути зайві карти, перш ніж завершити свій хід. Тобто таким чином учасники грають послідовними ходами, поступово розбудовуючись та одразу отримуючи за це переможні очки. А щойно у когось із гравців залишається два чи менше будиночків у своїх запасах, то партія завершується. Учасники мають дограти поточне коло, щоб кожен виконав сумарно однакову кількість ходів, і ми приступаємо до фінального підрахунку переможних балів. Бо окрім того, що гравці набирають по ходу партії, їм в кінці також можуть нарахуватись додаткові переможні бали. Вони будуть начислятись за перші три місця у трьох різних категоріях. За перше місце можна отримати десять переможних балів, за друге шість, а за третє три переможні бали. Категорії тут прості. У першій визначаються найвищі будинки у зонах, що позначені блакитним. У другій ми рахуємо саму кількість будинків, незалежно від поверхів у зонах, що позначені червоним. Ну і в третій ми по всьому ігровому полю визначаємо найбільші групи будинків одного кольору, що побудовані суміжно. Отримані додаткові бали ми доплюсовуємо до тих, що вже набирали по ходу партії, і гравця, який набрав найбільшу кількість, вітаємо з перемогою. Якщо чесно, панове, то після того, як ми зіграли з дружиною свою першу партію у цю гру, то всі мої коментарі про неї звелись до двох слів. Просто та геніально. І лише після того я прочитав, що автором цієї гри є Райнер Кніція, і мені все стало зрозуміло. Цей чоловік вміє робити якісні та кльові настільні ігри, при цьому не перевантажуючи їх механіками. Сама гра відчувається дуже напружено, оскільки кожен з учасників бачить всю ситуацію на ігровому полі. Хто зараз лідер по кількості будинків, у кого вони найвищі, хто почав утворювати групи і так далі. Бо це все в кінці партії може принести просто ну дуже багато переможних очок. І прикол у тому, що вам не обов'язково обганяти лідера, достатньо просто порівняти з ним, і ви обоє отримуєте найвищу нагороду. І це все при тому, що вам постійно потрібно шукати якомога вигідніші ділянки під будівництво та грамотно розпоряджатись своїми картами. І от підсумовуючи все вище сказане, саме такий тип ігор я полюбляю ледь не найбільше. За неї можна і треба садити новачків, які за кілька хвилин зрозуміють правила, а вже після першого ж кола будуть починати вибудовувати стратегію, шукаючи вигідні ланцюжки для будівництва.
А також в неї залюбки сядуть грати величезні колекціонери настільних ігор, у яких просто сотні коробок на полицях вдома, які можуть не гратися просто роками, але от саме в цю гру грати будуть. Бо коли ти її дістаєш, тобі не потрібно буде заново перечитувати сорок сторінок правил, щоб згадати, як в неї грати. А за візуальну складову я взагалі мовчу, ну ви самі все бачите. За рахунок цієї трьохвимірності на столі вона виглядає просто розкішно, і що найприємніше, що це не повпливало на ціну цієї гри. Come on, ця коробка коштує менше сорока баксів. Як на мене, за такі гроші це must have. Ну а в кінці відео ми традиційно підбиваємо підсумки розіграшу з минулого огляду. І я щиро радий вітати автора ось цього коментаря, бо саме до вас відправляється відмінна настільна гра з прихованими ролями «Остання ніч світанок». Напишіть нам, щоб уточнити дані для відправки. А для того, щоб у наступному огляді ви мали змогу виграти ось цю красу, вам потрібно поставити лайк цьому відео та написати у коментарях, які ще кльові та мовно незалежні настільні ігри ви знаєте і хотіли, щоб ті можна було придбати в Україні. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!